Доброго ранку, друзі! Погляньте, а що це у кошику? Так, яблука, груші, сливи. А як їх можна назвати одним словом? Фрукти. А ще їх можна назвати урожай. А де ростуть фрукти? Фрукти ростуть у саду. А коли їх збирають? Так, восени. Друзі, уважно подивіться і скажіть, що ви бачите на картині? Морква, яблуко, слива, груша. А як ви гадаєте, що тут зайве? Морква. Бо морква – це в нас овоч, а яблуко, слива та груша – це фрукти. Розгляньте тут малюнок. Що зайве? Перець. Бо перець – це овоч, а лимон, груша та слива – це фрукти. А що тут зайве? Часник. Часник – це овоч, а інші предмети – це фрукти. А що тут зайве? Помідор – це овоч, а яблуко, слива та груша – це фрукти. Молодці! Сьогодні я хочу звернути вашу увагу на сливу. Давайте її роздивимося ближче. Слива – це фрукт, який росте на дереві у саду.
Вона овальна, соковита та смачна, а всередині є кісточка. А під сонячним промінчиком вона яскраво виблискує, ніби говорить нам: погляньте, я достигла. До сонечка сміється слива, на ній сливки. Вона щаслива, сливки солодкі, соковиті, достиглі, сонечком налиті. Цей вірш написала Ліна Біленька і називається він «Слива». Давайте пригадаємо, а до кого сміється слива? До сонечка сміється слива. А чому? Бо на ній сливки і вона щаслива. А які сливки на сливі? Сливки солодкі, соковиті, достиглі. А хто допоміг їм достигнути? Ну, звичайно ж, сонечко. А давайте розучимо цей вірш разом. Повторюйте разом зі мною. До сонечка сміється слива. На ній сливки. Вона щаслива. Сливки солодкі, соковиті, достиглі, сонечком налиті. Повторимо ще раз. До сонечка сміється слива. На ній сливки. Вона щаслива. Сливки солодкі, соковиті, достиглі, сонечком налиті.
Давайте закріпимо. До сонечка сміється слива. На ній сливки. Вона щаслива. Сливки солодкі, соковиті, достиглі, сонечком налиті. Запам'ятали? Молодці! Малята, чекаю ваших відеозаписів. До побачення! До зустрічі!